Лілю, а про що ти мрієш? Про нові прикраси або туфлі?
Знаєш, про що думаю? Ти б хотів, щоб твоїм іменем назвали місто?
Так це вже пройдений етап в моєму житті. Вже був Константинополь, він же Царгород, столиця Візантії. А ти хотіла?
Ну, а моїм іменем теж назване місто, дуже чудове, старовинне, на півночі Франції, Ліль. Красиво?
Красиво, красиво. А чому ти, власне, про це розмірковуєш?
Ну, тому що далі в нашому ефірі буде сюжет про Львів. Тож я пригадала, як в дитинстві щиро вірила, що в ньому в давнину водилися леви. Ну, а вже згодом я дізналася, що він названий на честь Лева Даниловича, княжого сина.
Так, давай подивимося сюжет про історію другої столиці України. Ще й не таке дізнаємося.
Під час російсько-української війни 2022 року це місто стало другою столицею України. Адже коли російські війська наступали на Київ, саме до Львова перебралося чимало державних установ та іноземних посольств, а ще з'їхалися переселенці з усієї країни. Втім, головне місто на заході України відіграє таку важливу роль не вперше. Ось 5 фактів з історії Львова, які ви маєте знати. Вперше Львів згадується у літописах через велику пожежу 1256 року, тобто тоді у цих краях уже було повноцінне середньовічне місто. Його засновниками вважають князя Данила Галицького та його сина Льва Даниловича, якому місто і завдячує своєю назвою. Наймовірніше, зводили місто фортецю у 1240-ві роки, причому поспіхом. Адже саме тоді татаро-монголи взяли Київ і продовжували рухатися на захід. Але Львів вони не зачепили, тож Галицько-Волинське князівство стало останнім оплотом нескорених слов'ян Київської Русі. У середині 14 століття місто завоював польський король Казимир III. Тут почали селитися не лише поляки, а й німці, євреї, вірмени, і кожна національна спільнота заснувала свій квартал. Так Львів і збагатився культурно, і здобув привілеї магдебурзького права, тобто широке самоврядування. А оскільки місто було на перетині основних торгових шляхів, що вели зі сходу на захід, воно, по суті, перетворилося на східні ворота Європи. Середньовічна площа Ринок із високою ратушею, де сотні років тому торгували купці з різних країв, досі залишається серцем Львова. На жаль, 1527 року середньовічний Львів був практично повністю знищений великою пожежею. Для відновлення міста польські королі запросили найкращих італійських архітекторів. Так Львів став однією з перлин епохи Ренесансу. Поряд із площею Ринок з'явився італійський дворик, єдиний на українських землях. Такі архітектурні ансамблі за тих часів можна було знайти лише у Римі і Флоренції.
Та поки Львів процвітав, польське королівство поступово занепадало, і в 1770-ті роки його поглинула Австро-Угорська імперія. Уже всередині 19 століття волелюбний Львів став одним із центрів європейської весни народів. Тоді німці, поляки та інші нації здійснили демократичні революції проти влади старих королівських династій. Імператорам Австро-Угорщини довелося піти на поступки і надати автономію королівству Галичини та Людомирії з польським і українським населенням. 1870 року у Львові навіть почали обирати президента міста. Загалом було 10 виборчих кампаній аж до Першої світової війни. Саме перед нею у місті сформувався потужний проукраїнський рух, і незабаром йому випав шанс заявити про себе. У ХХ столітті Львів став другим після Києва центром української державності. 1918-го під час розпаду Австро-Угорської імперії міські депутати заснували Українську національну раду та проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Вона спробувала об'єднатись з УНР зі столицею в Києві, проте тоді Україна не втрималася під впливом зовнішніх сил. Львів і західні землі зрештою потрапили під контроль Польщі, а схід та центр відійшли Радянському Союзу. Але саме львівські українці на чолі зі Степаном Бандерою у 30-х роках продовжували основну боротьбу за незалежну Україну. З початком німецької окупації 1941-го вони провели у Львові національні збори та проголосили акт відновлення української держави. І хоча нацистська Німеччина жорстко придушила цей порив, частина місцевих українців не підкорилася ані нацистам, ані Радянському Союзу. Львів проніс свій європейський дух крізь віки, попри все, і вже в роки незалежної України став її форпостом на шляху до сучасної Європи.